У водоканалі Ужгорода повідомляють, роботи із переключення водопостачальної мережі на вулиці Перемоги завершено на дванадцять годин швидше, ніж планувалося. Насосні станції запущено, триває плавне підвищення тиску води у системі. Ужгородців просять за можливості відкрити крани, щоб вийшло повітря, пропустити воду для її очищення. Передбачається, що до вісімнадцятої-дев'ятнадцятої години чотирнадцятого липня водопостачання буде відновлено у повному обсязі, а стабільна подача води планується на ранок п'ятнадцятого липня.
Хочу також вам доповісти, що сьогодні вже закінчуються роботи по врізці в трубу діаметром шістсот міліметрів. Це на ділянці між вулицею Перехрестя Баб'яка, Легоцького, Перемоги і до села Сторожниця. І я думаю, що в найближчі години ці роботи будуть завершені і місто повністю відновить водопостачання в такому вигляді, як воно повинно бути. І я ще раз хочу висловити слова вдячності працівникам. Я був вчора вечором, сьогодні ранком, працює більше п'ятдесяти працівників водоканалу в важких умовах для того, щоб місто нормально працювало і щоб вода була в кожній оселі.